Як хочеться на мить закрити очі, відкинути земну всю марноту і подумки тихенько полетіти у Вифлеєм на землю ту святу. Туди, де панувала ніч навколо, де люди спали спокійним тихим сном. І в час такий, напевно, не чекали, що прийде той, хто називається Христом. А Він прийшов на землю немовлятком, прийшов в цей світ, бо так любив людей. Він народився у маленьких яслах і був подібний до усіх дітей. Та це дитя колись врятує світ від горя, це немовля дасть мертвому життя. Він Бог, і Він піде по хвилях моря, і Він, Ісус, дасть людям майбуття. І час пройде, і по святій землі будуть ступати ноги Сина Бога. Він людям дасть надію у житті, і з серця назавжди пройде тривога. Його характер – це зразок і приклад, його слова – це спокій і добро. І те, що він великий і надійний, дає безпеку, радість і тепло. Він в світ прийшов, щоб рятувати хворих, щоб стати світлом тим, хто в темноті, а тим, хто безпорадний і безсилий, він стався силою у їхньому житті. Тим, хто слабкий, він сила і скала. Для тих, хто прагне, він жива вода. Для тих, хто заблудився, добрий пастир. Для всіх голодних він є хліб життя. Коли сьогодні озираємось в минуле і згадуємо про час народження Христа, і ставляться по-різному до нього люди, а ким для тебе є його життя? Може, тобі він історична постать, може, для тебе він лише дитя, та знаю точно я, що ця дитина є сином Бога і володарем життя. І він не просто немовлятко в яслах, Ісус – це радість, мир і доброта, Він спокій, що панує в душах. Ісус – надія й наша повнота. Мій друже, неважливо, ким ти є, ти пам'ятай, життя твоє одне, але Ісус, померши на хресті, дає тепер нове життя тобі. І незалежно віриш ти чи ні, Ісус Христос є Богом на землі. Але коли прийдеш до Нього в каяті, стане Він Богом і в твоїм житті. Слава Богу!